З Новим роком вас вітаємо і хочемо побажати вам увійти в нього з посмішкою і відчуттям щастя.
Провести цей рік весело та успішно.
Бажаю втілити в реальність усі свої мрії.
Нехай новий рік принесе радісні зустрічі та теплі емоції.
Бажаємо вам миру та добра.
Чудові ідеї і неймовірну удачу.
Позитиву, достатку.
І, звичайно ж, чудес, без яких життя було б однотипним.
Хай новий рік приносить у ваш дім гармонію, спокій та щастя.
May this year bring new happiness,
new goals and new achievements.
Wishing every day of the new year to be filled with success, happiness and prosperity for you.
Давайте згадаємо, що було у дві тисячі двадцять третьому році на кафедрі германської філології та перекладознавства.
Захищали виробничо-перекладацькі практики та курсові роботи.
Проводили різні конференції та писали наукові роботи для збірників.
Гуляли, розважались та проводили час як в студентській компанії, так і з викладачами. Їздили в Чернівці.
Зустрічались та проводили лекції з американцем, перекладачами та роботодавцями.
Працювали перекладачем на телебаченні.
Грали у футбол із кафедрою міжнародних відносин і з викладачами.
Організовували різні заходи і свята.
Збирали кошти для Збройних сил України та на продукти в шпиталь.
Займалися плетінням сіток в спорткомплексі.